У Чернівецькій обласній клінічній лікарні відкрили відділення кардіо та рентген-ендоваскулярної хірургії. Також за державною програмою заклад отримав ангіограф. Подробиці у наступному сюжеті.
Відділення інтервенційної кардіології та кардіохірургії розпочало роботу у Чернівецькій обласній клінічній лікарні. Завдяки державній програмі комунальний заклад отримав сучасний ангіограф. Тут цілодобово зможуть надавати допомогу хворим з гострим інфарктом міокарда та іншими серцевими і судинними патологіями.
Сьогодні відбувається фахова подія, тому що ми відкриваємо нове відділення з сучасним ангіографом. Тобто ця машина, яка зайшла до нас по держпрограмі для лікування гострих станів, таких як інфарктів, інсультів, це саме перше, що для чого вона була придбана і поставлена. Дуже багато сил витратилось на те, щоб це все зробити під такий непростий час, під час війни. Але ми це змогли, це зробили. Тепер для мешканців нашої області і не тільки нашої області ми можемо спокійно надавати допомогу хворим на гострий інфаркт міокарда, на ішемічний інсульт. Це то, що ургентно буде, тут буде оказуватися ургентна допомога. Також ми на сьогоднішній день надаємо планову допомогу, це стентування, коронарографію судин серця і стентування і ангіографію судин нижніх кінцівок.
Апарат також значно розширює діагностичні можливості лікарні. У перспективі планують робити операції на відкритому серці.
В нашій області це другий ангіограф. Один ангіограф не може покрити всі потреби області, тому що є розрахунки, є статистичні дані, і статистичні дані кажуть так, що на 300 тисяч населення для надання якісної, висококваліфікованої допомоги потрібен стояти один ангіограф. Тоді зменшується навантаження на апарат, зменшується навантаження на лікарів. Ну, це, звісно, менша усталость апарата, менша усталость лікарів, це більш якісна допомога хворим. Тобто апарати повинні стояти більше їх, ніж один. Ну, зараз їх два, може в майбутньому буде і три, це від мене залежить, але вони будуть загружені і вони не будуть простоювати.
Завдяки ангіографу у закладі зможуть допомагати не лише пацієнтам із серцевими патологіями, а й недужим із онкологією та гострим порушенням мозкового кровообігу. Із відкриттям нового підрозділу колектив закладу привітали представники обласної ради та обласної військової адміністрації.
Я твердо знаю, переконаний в тому, що в нас лікарі найкращі і не гірші, ніж є в інших областях. І я знаю точно, що ми докладемо всіх зусиль, і це підтримка відповідна і Руслана Васильовича, і депутатського корпусу обласної ради, для того, щоб такі відділення у нас як відкривалися, не було як, було як правило, не як виключення скоріше. Тому що надзвичайно приємно йти в наше комунальне підприємство такого приємного закладу, не за послугами медичними, а відкриття нового Надзвичайно потрібного відділення.
Розраховане відділення інтервенційної кардіології на 15 ліжок. Ремонт тут зробили коштом меценатів та лікарні. Фахівці, що тут працюють, а це кардіологи, серцево-судинні хірурги, лікарі, інвазивні електрофізіологи, пройшли спеціальні навчання, в тім числі і за кордоном.
Для нас, для області, особливо зараз, теперішній час, це надзвичайно важливо. Ви знаєте, що в зв'язку з останніми подіями, ну, у нас іде війна і надзвичайно велике навантаження і психологічне є на людей, і в таких станах досить часто складаються такі серцеві кризи, да, коли і наступає і інфаркти, і люди ну, реально втрачають життя. І таке відділення в нашій обласній лікарні – це надкритично важливо. У нас по розрахункам і по навантаженню на кожних 300 тисяч населення повинно бути щонайменше одне таке відділення. В нашій області проживає більше 980 тисяч населення. На область по розрахунку мало би бути таких три відділення. Станом на сьогодні це тільки друге відділення, яке у нас відкрилося, крім того, що у нас трішки раніше було відкрите відділення в кардіоцентрі нашому. Тому це є, в принципі, необхідність для нашого населення. Ці моменти рятують життя. Тому ми повинні на це зважати, ми повинні рухатись в цьому плані і, можливо, ми повинні десь в найближчий час розраховувати на те, щоб придбати нове обладнання і відкрити ще одне додаткове відділення для того, щоб наші висококваліфіковані працівники, наші лікарі могли рятувати життя нашим буковинцям.
Під час відкриття Олексій Бойко також вручив почесні грамоти та подяки обласної ради медикам закладу і підряднику, котрий виконував роботи у відділенні. Софія Мелешко, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.